Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту на Першому міському «Військове право». Питання проходження військової служби на даний час є дуже актуальним, особливо щодо прийняття відповідних рішень командирами, а саме місце проходження, особливості такого, особливо щодо наявності підстав для проходження військової служби чи звільнення. Командування військових частин все частіше маніпулює відсутністю оригіналів документів, що підтверджують обставини, якими військовослужбовець обґрунтовує свій рапорт, у зв'язку з чим рекомендуємо вчасно долучати до своєї особової справи відповідні документи, особливо що стосується вашого права на особливості проходження військової служби або звільнення з неї, для чого подати рапорт про долучення відповідних документів до особової справи з вимогою ознайомлення із нею. Оскільки ведення особової справи є законодавчо врегульованим обов'язком військової частини, командир якої зобов'язаний забезпечити належну організацію обліку особового складу в підпорядкованих військових частинах. Облік особового складу має бути безперервним, своєчасним і повним, вестися постійно за будь-яких умов діяльності військ, сил, за формами і правилами, установленими інструкцією з організації обліку особового складу в системі Міністерства оборони України, який затверджений наказом Міністерства оборони України п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті вісімдесят. Достовірно відображати існуючу штатну і спискову чисельність особового складу, а також кількісні і якісні зміни, що відбуваються як в цілому щодо особового складу, так і персонально стосовно кожної, кожного військовослужбовця або працівника. Відповідно до цілей і завдань, облік особового складу поділяється на персональний, штатно-посадовий та статистичний. Персональний облік ведеться стосовно кожного військовослужбовця та працівника окремо і призначений для системного відображення початку проходження ними військової служби, звільнення з військової служби, виконання ними військового обов'язку у запасі або проходження служби у військовому резерві, а також для накопичення та збереження інформації, що відображає відносини у зв'язку з їх перебуванням на військовій службі, перебування у запасі або проходження служби у військовому резерві, біографічних та інших даних, які об'єктивно характеризують військовослужбовця. Облік працівників ведеться відповідно до законодавства України і цієї інструкції. Командири зобов'язані забезпечити належну організацію обліку особового складу підпорядкованих військових частинах. Для чого Необхідно створювати для посадових осіб, які ведуть облік особового складу, усі умови для своєчасного, якісного і повного виконання ними вимог цієї інструкції. За вимогами пункту шостого розділу один інструкції, організація обліку особового складу у військовій частині покладається саме на начальника штабу, у зв'язку з чим він зобов'язаний здійснювати контроль за станом обліку особового складу та періодично особисто перевіряти укомплектованість військ, контролювати правильне відображення чисельності особового складу в облікових документах і своєчасне надання донесень про склад і чисельність військ, проводити заняття з посадовими особами, які безпосередньо ведуть облік особового складу. У військових частинах це проводиться один раз на рік, як мінімум. В підрозділах військових частин не менше двох разів на рік. Проводити перевірки стану обліку особового складу під час перевірок військ, надаючи практичну допомогу та досягаючи якісного стану обліку особового складу. Також контролювати роботу комісії для перевірки стану обліку особового складу. Також начальник штабу здійснює контроль за забезпеченням бланками та книгами з обліку особового складу, а також посвідченнями військовослужбовців, які засвідчують статус військовослужбовця, його службове становище. Вживати всіх заходів для забезпечення облікових документів, особливо в умовах дії воєнного стану. Основним документом персонального обліку офіцерів, осіб рядового, сержантського і старшинського складу є їхні особові справи. За місцем служби офіцерів, осіб рядового, сержантського і старшинського складу обліковуються, зберігаються та ведуться перші примірники особових справ. Особові справи офіцерів, осіб рядового, сержантського і старшинського складу складаються посадовими особами служб персоналу або штабів військових частин, на яких покладено обов'язки ведення діловодства, служби персоналу та обліку особового складу. Усі посадові особи, які залучаються до складання особових справ, повинні знати порядок їх складання, обліку, зберігання та ведення. Складання військовослужбовцями особових справ не на себе не допускається. Особова справа складається з послужного списку, автобіографії, фотографічної картки, атестаційних та додаткових матеріалів. Основним документом особової справи є послужний список, відповідно до додатку шістнадцять згаданої інструкції. Усі документи підшиваються за розділами в особову справу. Документи в особовій справі підшиваються в такому порядку: послужний список, автобіографії, Внутрішній опис документів розділу, послужний список, автобіографія та атестаційний матеріал, це мається на увазі назва самого розділу, атестаційні матеріали, в тому числі внутрішній опис документів розділу, додаткові матеріали та самі документи цього розділу. За пунктом шістнадцять розділу три інструкції особові справи і документи, підшиті до них, військовослужбовцям на руки не видаються. Ознайомлення з матеріалами своєї особистої справи військовослужбовець здійснює в присутності посадової особи, яка відповідає за її облік, зберігання та ведення. Тобто в даному випадку ви можете самостійно ознайомитися з матеріалами вашої особистої справи, звернутися до відповідної особи і пересвідчитися, чи всі в даному випадку документи, які вами направлялися до матеріалу особової справи, є там в наявності. На військовослужбовців, які прибули для подальшого проходження військової служби за контрактом до Збройних сил з інших військових формувань, складаються нові особові справи відповідно до вимог цієї інструкції. У військових частинах, де служба персоналу штатом не передбачена, облік особового складу веде посадова особа, призначена наказом командира цієї військової частини. На військовослужбовців, переведених до Збройних сил з інших військових формувань, оформлюються нові особові справи відповідно до вимог цієї інструкції. Старі послужні списки, які велися на цих військовослужбовців за попереднім місце служби, підшиваються до розділу «Додаткові матеріали» першого примірника особової справи. Відомості про освіту, одруження, розлучення, народження дітей вносяться до облікових документів на підставі дипломів про закінчення навчальних закладів, в тому числі закордонних, свідоцтв про одруження та народження дітей, виданих органами державної реєстрації актів цивільного стану. Зміни в облікових даних особового складу, викладені в наказі по строєвій частині, повинні бути внесені до облікових документів штабу і підрозділів не пізніше наступного дня після підписання наказу по строєвій частині. До розділу «Додаткові матеріали» підшиваються старі послужні списки військовослужбовців, якщо вони мають цінність як документи, що підтверджують проходження служби. В тому числі підшиваються обліково-послужні картки осіб, які поступали до військових навчальних закладів із числа військовослужбовців строкової служби лише в перші примірники особових справ. Довідки військових частин, установ та архівів, посвідчення Грошові та речові атестати, копії наказів або виписки з наказів по строєвій частині, розпорядження, а також інші документи за минулі роки, якщо вони підтверджують окремі періоди служби, за які не знайдено наказів по особовому складу, лише в перші примірники особових справ, довідки про поранення та про перебування в закладах охорони здоров'я через поранення лише в перші примірники особових справ, в тому числі до додаткових матеріалів підшиваються копії документів про закінчення навчальних закладів, копії дипломів про присудження наукових ступенів і атестатів про присвоєння вчених знань. Також розпорядження, приписи, видані військовими комісаріатами військовослужбовцям, призваним на військову службу із запасу, лише в перші примірники особових справ. Також свідоцтва про хворобу військовослужбовців, копії наказів або виписки з них на офіцерів, переведених безпосередньо з інших місць служби на посаду з меншим посадовим окладом, лише в перші примірники особових справ. В тому числі до матеріалів додаткових також підшиваються витяги з наказів про звільнення, виключення із списків особового складу військової частини, розрахунок вислуги років та свідоцтво про хворобу. Також копії вироків судів, копії документів органів РАЦ, виписки з наказів про допуск до самостійного управління кораблем або про службу в місцевостях з пільговими умовами служби, довідки про участь у бойовому е, траленні мін, розмінуванні місцевості, льотні довідки, це можуть бути виписки екзаменаційних відомостей, оціночні листи за період навчання у військових та цивільних навчальних закладах. Також підшиваються аркуші вивчення особистих якостей кандидата. Крім того, це копії актів обстеження сімейного стану, копії постанов лікарсько-консультативної комісії, контракти, виписки з наказів про зарахування на військову службу, продовження строків служби і також звільнення з військової служби військовослужбовців. Також це є копії документів, що підтверджують володіння іноземними мовами, рапорти, які ви також подавали. Також до додаткових матеріалів долучається паспорт громадянина України, тобто його копія, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків та в даному випадку картка обліку жилих приміщень, наданих військовослужбовцю за час проходження військової служби. Лише в перші примірники особових справ підшиваються дані документи. Дякую за увагу, бережіть себе.